Доброго дня! Тема уроку – розв'язування задач за темою «Сила Ампера». Задача один. Визначте полярність підключення провідника, розміщеного в зовнішньому магнітному полі. Ми бачимо, що на провідник діє сила Ампера, яка спрямована вліво. Далі лінії магнітної індукції направлені завжди з півночі на південь. Сюди. І за правилом лівої руки ми можемо визначити, як протікає струм. Нам треба розмістити руку так, щоб лінії магнітної індукції пронизували долоню, а відігнутий на дев'яносто градусів великий палець вказував напрямок сили Ампера. Тоді чотири пальці вкажуть нам напрям струму. Розмістивши руку, ми бачимо, що струм у нас протікає сюди. А якщо струм протікає в цьому напрямку, тоді ми можемо вказати полярність, адже струм тече від плюса до мінуса. Тут плюс, тут мінус. Задача розв'язана. Задача два. Визначте розташування полюсів магніту. Знову ж таки, позначаємо силу Ампера. Ми бачимо, що провідник відхилився вправо. Сила Ампера, значить, спрямована вправо. Струм від плюса до мінуса протікає ось так. Тоді нам треба ліву руку розмістити так, щоб чотири пальці показували в напрямку струму, а великий палець в напрямку сили Ампера. І ми бачимо, що рука в такому випадку буде розміщуватися вгору долонею. Тобто лінії магнітної індукції, значить, будуть йти ось так. А значить, зверху буде північ, а знизу південь. Задача розв'язана. Задача три. В який бік покотиться трубочка, коли замкнути коло? Знову ж таки позначаємо напрямок струму. Струм буде протікати ось так. Адже він тече від плюса до мінуса. Лінії магнітної індукції спрямовані вгору.
Тоді ліву руку ми маємо розмістити так, щоб лінії входили в долоню, а чотири пальці показували напрямок струму. І тоді ми бачимо, що великий палець показує, що сила Ампера буде спрямована вліво. Задача розв'язана. Завдання чотири. Доведіть, що два паралельні провідники, в яких тече струм одного напрямку, притягуються. Тобто ми бачимо дослід Ампера. Давайте проаналізуємо фізичну проблему. Навколо будь-якого провідника зі струмом існує магнітне поле. Отже, кожен із двох провідників перебуває в магнітному полі іншого. На перший провідник діє сила Ампера з боку магнітного поля, створеного струмом у другому провіднику. І навпаки. Визначивши за правилом лівої руки напрямки цих сил, з'ясуємо, притягуються провідники чи відштовхуються. У ході розв'язання виконуємо пояснювальні рисунки. Зобразимо провідники А і Б та покажемо напрямок струму в них. І один, і два. Далі визначимо напрямок сили Ампера, яка діє на провідник А, що перебуває в магнітному полі провідника Б. За допомогою правила правої руки визначимо напрямок лінії магнітного поля, створеного провідником Б. Бачимо, що біля провідника А магнітні лінії направлені до нас. Ми вже знаємо, що за аналогією зі стрілою хрестики означають, що вектор магнітної індукції направлений від нас, а крапочки, що направлені до нас. І ось, скориставшись правилом лівої руки, визначимо напрямок сили Ампера, яка діє на провідник А з боку магнітного поля провідника Б. Доходимо висновку, що провідник А притягується до провідника Б. Тепер знайдемо напрямок сили Ампера, яка діє на провідник Б, що перебуває в магнітному полі провідника А. Визначимо напрямок лінії магнітного поля, створеного провідником А, за правилом правої руки або правилом свердлика. Бачимо, що біля провідника Б магнітні лінії направлені від нас.
А тепер визначимо напрямок сили Ампера, яка діє на провідник Б. Доходимо висновку, що провідник Б притягується до провідника А. Ось так ми довели, що два паралельні провідники, в яких протікають струми одного напрямку, дійсно притягуються. І для визначення цього ми скористалися двома правилами – правилом правої руки і правилом лівої руки. Задача п'ять. Прямий провідник довжиною тридцять сантиметрів розміщений в магнітному полі з індукцією нуль цілих чотири десятих Тесла, перпендикулярно до його силових ліній. Визначте силу струму в провіднику, якщо магнітне поле діє на нього з силою двадцять чотири міліньютона. І так, записуємо коротку умову. Прямий провідник довжиною тридцять сантиметрів. Переводимо в метри. Розміщений в магнітному полі з індукцією нуль цілих чотири десятих Тесли. Сказано також, що він перпендикулярно розміщений до його силових ліній, тобто кут альфа становить дев'яносто градусів. Нам потрібно знайти силу струму в провіднику, якщо магнітне поле діє з силою двадцять чотири міліньютони. Приставка мілі означає тисячна. Тобто, перевівши, у нас виходить двадцять чотири на десять мінус третій степені ньютона. Сила струму невідома. Можна одразу записати, що синус дев'яносто градусів дорівнює одиниці, і тоді зрозуміло, що на провідник зі струмом у магнітному полі діє сила Ампера. Вона розраховується за формулою для максимального значення, адже синус дев'яносто градусів дорівнює одиниці максимальному значенню. Звідси ми будемо і шукати І. Тобто з цієї формули прямує, що І дорівнює еф а макс поділено на бі ель. Перевіряємо одиниці. У нас метри скорочуються, ньютони теж, і виходить ампер. Все вірно. Можна підставляти значення. Після обчислень ми бачимо, що сила струму становить нуль цілих дві десятих ампера. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. Задача шість. У провіднику, довжина активної частини якого становить дванадцять сантиметрів, сила струму дорівнює п'ятдесят ампер. Провідник вміщено в однорідне магнітне поле перпендикулярно лініям індукції, яка дорівнює десять мілітесл. Яку роботу виконає магнітне поле при переміщенні цього провідника на десять сантиметрів?
Записуємо коротку умову. У провіднику, довжина активної частини якого становить дванадцять сантиметрів, тобто L дванадцять сантиметрів, переводимо обов'язково в метри, сила струму дорівнює п'ятдесят ампер і рівне п'ятдесят ампер. Провідник вміщено в однорідне магнітне поле перпендикулярно лініям індукції, тобто кут дорівнює дев'яносто градусів, а сама магнітна індукція становить десять мілітесла. Переводимо також в тесли і записуємо кут. Яку роботу виконає магнітне поле при переміщенні цього провідника на десять сантиметрів? Переміщення позначали S, десять сантиметрів переводимо також в метри. Невідома робота. В сьомому класі ми позначали літерою А. І так, знову ж, для спрощення одразу напишемо, що синус кута дев'яносто градусів дорівнює одиниця, тобто ми формулу для визначення сили Ампера тепер можемо спростити. І тоді зрозуміло, що на провідник зі струмом у магнітному полі діє сила Ампера, яка і переміщує провідник. Але як визначити роботу? В сьомому класі ми вчили, що робота дорівнює добутку сили на переміщення. Можна ще додати, що добутка і косинуса кута між напрямком вектора сили та переміщення, але в даному випадку переміщення сходиться по напрямку із силою, тому косинус ми не пишемо. І ось, нам треба знайти максимальне значення сили Ампера, щоб визначити роботу. Ми знаємо цю формулу. F A max дорівнює B і на L. Можна по черзі, а можна об'єднати. Підставляємо у формулу один формулу два. І в нас виходить, що для визначення роботи нам потрібно B множити на I, на L та на S. Перевіряємо одиниці, виходять джоулі, все вірно. Можна підставляти значення. Після обчислень у нас виходить шість на десять в мінус третій джоулів або шість міліджоулів. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. І ось ми справилися з усіма завданнями. Можна відпочити. Домашнє завдання – повторити параграф чотири, виконати вправи чотири, номери три та чотири. Дякую за увагу. До зустрічі!